Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про порівняння російсько-української та ізраїльсько-іранської війни. Поїхали. Річ у тім, що нам кажуть про те, що ось там є якісь культурні причини ірано-ізраїльського конфлікту, і якби не було цих причин, або якби вони були усунуті, конфлікту би не сталося, проводячи певну аналогію з російсько-українською війною. Але треба зрозуміти, що насправді сучасний ультрарадикальний ісламський режим в Ірані має своєю метою знищити державу Ізраїль. І саме тому для Ізраїлю ось ці дії на випередження є реалізацією права на самооборону, враховуючи бурхливу ядерну програму Ірану і той факт, що Іран виробляв ядерну зброю саме для того, щоб знищити державу Ізраїль. Звісно, треба говорити про те, що це потребує, можливо, додаткового розслідування, додаткового доведення. Але природа російсько-української війни за такою логікою малася би відбуватися трошечки в іншому ключі. Бо в такому разі, якщо є ця пряма подібність, то Україна мусила нападати на Росію, захищаючись, роблячи превентивний або, точніше, удар на випередження. Але ми маємо зовсім зворотній ефект. Саме РФ претендує на українську історію, на українську культурну спадщину і вважає для себе основним завданням знищення української держави для того, щоб привласнити українську державність і доводити, що вони давня європейська держава Русь і що вони мають право на місце в цивілізованому світі з цієї причини, замість того, щоб дійсно проводити реформи, дійсно вестернізуватися, дійсно розбудовувати правову державу у себе і громадянське суспільство. Дякую за увагу.